Всім привіт! Сьогодні я розповім, як знімати каретку під квадрат, як її обслуговувати та встановлювати. А в кінці відео я розповім е, деякі лайфхаки, як можна зняти каретку, коли виникають труднощі. Для цього нам знадобиться спеціальний перехідник для зняття кареток під квадрат і ключ, це буде як важіль. Спочатку відкручуємо ліву чашку проти годинникової стрілки. Шукаємо наш ключ. Я вже трохи собі послабив каретку, бо її так то деколи тяжко відкрутити. А потім відкручуємо праву чашку. Праву чашку відкручуємо за годинниковою стрілкою. Ще хотів сказати про каретки. Інформація про каретку вказана на самій каретці, але іноді буває, що від ржавчини інформації про каретки немає на самій каретці. Тому дуже важливо виміряти оцей вал штангенциркулем і діаметр самої каретки, щоб придбати нову. Після того, як ми зняли каретку, витираємо все насухо і змащуємо новим мастилом. Найпростіше масло для змащення – це є літол. Після змащення каретки встановлюємо спочатку саму каретку з правого боку і закручуємо її проти годинникової стрілки. І трохи дотягуємо, але не надто сильно. А ліву чашку закручуємо за годинниковою стрілкою.
Наша каретка закручена. Ще хотів сказати декілька слів, коли не виходить зняти каретку, оскільки вони закисають, якщо їх довго не знімали, не обслуговували. Тому можна використати для цього, наприклад, засоби В Д сорок, які трошки можуть послабити каретку, її можна буде відкрутити, або попробувати зробити більше плече для того, щоб сильніший був тиск. Але якщо і це не поможе, це вже крайній випадок, можна використовувати пальник і розігріти ось цю частину каретки, але тут треба мати на увазі, що це може пошкодити як і фарбу на вашому велосипеді, так і познімати всі тросики, це, це вже такий крайній випадок. Але такий варіант теж дозволить вам зняти каретку, коли вона закисла. Ще також є два різних е, види кареток під квадрат, а саме одні мають е, ліву чашку металеву, інші каретки мають пластикову. Тому деколи, коли виникають труднощі, щоб відкрутити каретку, то можна ліву чашку попробувати, якщо вона пластикова, зламати, але це в тому випадку, коли у вас є повністю нова каретка з чашками. Після встановлення каретки потрібно правильно встановити шатуни на кареточний вал. Як це правильно зробити, є на моєму каналі. Отож, всім дякую за увагу, до нових зустрічей.